В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії для вас працюють Павло Живєтєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас. Отже, у цьому випуску говоримо про таке. Ворог продовжує обстрілювати область. Постраждали Нікополь і Червоногригорівська громада. Медики основної госпітальної бази області продовжують повертати до життя наших захисників. 15 років за ґратами проведе зрадник, який наводив російські ракети на Дніпро. Більше важливої та актуальної інформації далі, тож ми починаємо. Двічі ввечері агресор бив по Нікополю, поцілив по місту FPV-дроном і вгатив з важкої артилерії. Близько опівночі артобстріл пережила й Червоногригорівська громада, що на Нікопольщині. Минулося без загиблих та постраждалих. Решта ночі в районі була тихою. А вдень у Дніпровському районі оборонці збили безпілотник «Орлан-10», повідомили в обласній військовій адміністрації. Оперативна ситуація далі у випуску. Розпочалася 790-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулося 86 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 6 ракетних та 77 авіаційних ударів. Здійснив близько 100 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Вночі російські окупанти вчергове атакували Україну, застосувавши 16 дронів типу «Шахед». Силами та засобами протиповітряної оборони України 15 безпілотників було знищено. Водночас авіація Сил оборони України завдала ударів по двох зенітно-ракетних комплексах та 16 районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділами ракетних військ завдано ураження по пункту управління та району зосередження особового складу російських окупантів. Про втрати ворога далі у випуску. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще 800 окупантів, одну систему протиповітряної оборони та 5 танків. Загальні ж бойові втрати противника за час війни орієнтовно склали: особового складу понад 461 тисячу осіб, танків 7241, реактивних систем залпового вогню 1046, засобів протиповітряної оборони 769, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 9407, крилатих ракет 2117.
Палата представників Конгресу Сполучених Штатів Америки проголосувала за пакет допомоги у майже 61 мільярд доларів для України. Тепер це питання має розглянути американський Сенат і потім підписати президент Джо Байден. На що підуть ці кошти та коли варто очікувати озброєння від Сполучених Штатів Америки, розповість наш власний кореспондент у столиці Володимир Баров.
Після піврічного блокування військової та фінансової допомоги Палата представників США нарешті прийняла законопроект про фінансову допомогу, який так необхідний Києву. За проголосувало 311, проти 112 конгресменів. Законопроект передбачає виділення фінансової допомоги у розмірі 60 мільярдів 840 мільйонів доларів. З них 23,2 мільярди підуть на поповнення запасів озброєнь американської армії. Інші кошти планують розподілити так: понад 11 мільярдів на проведення військових операцій в регіоні, зокрема розвідку, 13,8 мільярдів на закупівлю новітніх систем озброєння, оборонних матеріалів та послуг. Також законопроект передбачає виділення прямої фінансової допомоги для українського бюджету у формі кредиту в розмірі 7,85 мільярдів доларів. Це рішення ще не остаточне. Законопроект має пройти схвалення в ще одній палаті Конгресу – в Сенаті. Проте там більшість складають демократи, які налаштовані швидко підтримати допомогу. Якщо процедура та підписання законопроекту президентом США Джо Байденом пройдуть без зволікань, то вже на початку травня Україна зможе отримати допомогу, яка так зараз необхідна на фронті.
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D1, і ми продовжуємо. Його поранило під селищем Роботине. Запорізький напрямок – один із найгарячіших на фронті. Ворожий дрон скинув бомбу. Андрій отримав численні опіки обличчя і рук, важкі поранення та пошкодження внутрішніх органів. Із Запоріжжя пораненого артилериста доправили до основної госпітальної бази Дніпропетровської області. Після численних операцій стан хлопця потроху стабілізується. Попереду ще тривале лікування та довга реабілітація. Вже цього тижня пораненого евакуюють до рідної Тернопільщини.
Андрієві всього 22 роки. Війну він зустрів у лавах армії, коли проходив строкову службу. На захист рідної країни став не замислюючись.
До війни пішов служити 20 років. Пішов служити і настала війна. Ну, мене це не минуло вже, і я, як то кажуть, сміливо підписав контракт і пішов на це сам добровільно.
Ну, я не жалію.
Він пішов 24 жовтня 2021 року, пішов служити. 20 років йому було 18 серпня, а він пішов служити в Одесу, Ізмаїл, Нацгвардію. А за рік часу, 18 січня 22 року, війна почалася в лютому 22 року. Так, я приїжджаю до нього, якраз тоді був на Йордан, до нього він каже: "Тато, я вже підписав контракт, нас нині забирають на Запоріжжя".
Андрій вважає свій порятунок справжнім дивом, щиро вдячний побратимам, які його врятували.
Спишка в очах, оце ожоги я отримав, бо я лице прикрив, а так воно все пішло на руки. Воно мені, як то кажуть, чудом повезло. Я дуже дякую хлопцям, які були в той час зі мною. Юрове, який допоміг, спас мене, витягнув. Йому дуже велика подяка.
Завдяки зусиллям медиків сьогодні стан пораненого потроху стабілізується. Проте Андрій майже не рухається, бо всередині все розбито.
Андрій витримав все, він пройшов всі нулі, які можуть бути в житті. Нуль на фронті, нуль при життєвих можливостях. Дуже багато поранень, починаючи з голови, розтрощені гайморові пазухи, розбиті легені, в шлунці відламок, ноги побиті, шкіра на його обличчі обгоріла. Він кожною своєю кісточкою відчував біль, і на всіх етапах проводились операції.
Поруч з Андрієм сестра та батьки. Кохана дівчина Настя вже неодноразово до нього приїжджала. Хлопець чекає на її черговий візит та хоче забрати з собою на рідну Тернопільщину. Війна не стала завадою їхньому коханню.
З дівчиною Настею я познайомився в місті Запоріжжя, бо вона сама з Запоріжжя. Знайомий я з нею дуже вже давно. Але так як я був в Григоровці, це Запорізька область, село Григорівка, вона там жила. І так якби ті батьки давали нам житло, щоб ми там жили. І от я так з нею познайомився. Ну, я ще нічого далі не строїв, але потім так вийшло, що так от склалось, що ми разом.
Величезна підтримка рідних людей надає Андрієві сил. На захисника очікує довге лікування та реабілітація. Сьогодні на його обгорілому обличчі вже можна побачити слабку посмішку. А ще він гаряче вірить у перемогу України і каже, що інакше бути й не може. Вікторія Галка, Андрій Миронюк, новини D1.
Кримінальна хроніка. За матеріалами Служби безпеки України 15 років за ґратами проведе зрадник, який наводив російські ракети на Придніпровську ТЕС і полював за системами протиповітряної оборони. Більш детально речник Служби безпеки у Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Завдяки доказовій базі Служби безпеки реальний термін ув'язнення отримав ще один агент воєнної розвідки РФ, який діяв на Дніпропетровщині. Зловмисник виконував завдання агресора щодо коригування ракетних ударів по військовій та енергетичній інфраструктурі України. Серед основних цілей ворога була Придніпровська теплова електростанція. Щоб допомогти Росії завдати вогневого ураження по українських об'єктах в обхід ППО, агент намагався виявити бойові позиції зенітно-ракетних комплексів ЗСУ. Контррозвідка СБУ затримала зловмисника у січні 2023 року, коли він проводив дорозвідку поблизу потенційної цілі. За матеріалами Служби безпеки суд призначив йому 15 років тюрми з конфіскацією майна. Як встановило слідство, засуджений займався питаннями логістики в місцевій фармацевтичній компанії. Окупанти завербували його через популярний месенджер, де він публікував антиукраїнські коментарі. Збір розвідданих зрадник здійснював під час доставки ліків до аптек регіону. Під час обшуків в помешканні фігуранта вилучено мобільні телефони із доказами його листування з куратором від Головного управління Генштабу Збройних сил Росії, відомого як ГРУ. За матеріалами СБУ суд визнав російського агента винним за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Розслідування проводили слідчі СБУ Дніпропетровської області за процесуального керівництва обласної прокуратури.
Незаконний продаж алкоголю та тютюну на суму близько 420 тисяч гривень. Поліцейські Дніпра припинили продаж безакцизних товарів. За результатами перевірок було виявлено та вилучено близько 4900 пачок цигарок, понад 110 штук електронних сигарет, близько 175 літрів алкоголю і понад 20 картриджів з рідиною для електронних пристроїв. Відносно порушників дільничі офіцери поліції склали адміністративні протоколи. До резонансних подій. У Дніпрі на перехресті вулиць Курсантська та Олександра Оцупа сталася аварія. А внаслідок дорожньо-транспортної пригоди травмовані двоє людей. За попередньою інформацією, водій автомобіля «Деу» рухався другорядною дорогою та на перехресті не поступився легковому автомобілю «Hyundai», котрий їхав по головній дорозі. Сталося зіткнення. Після чого некерований «Hyundai» врізався у рейсовий автобус номер 37 із пасажирами. Внаслідок аварії постраждали два пасажири, які знаходилися в автівках. З травмами їх госпіталізували до лікарні. Всі обставини ДТП встановлять поліцейські.
Продовжуємо випуск. В Дніпрі вперше відбулася магістральна регіональна неконференція в форматі едкемпу. Цей освітянський рух існує в Україні вже не один рік, і такі конференції отримують право проводити заклади освіти, які проходять конкурс і формують свою команду. На зустрічі освітян побувала і наша знімальна група. Вперше ліцей університету митної справи та фінансів мав можливість і честь прийняти на своїй базі викладачів з усієї України з метою обміну досвідом, навчання, підвищення кваліфікації. До митників приїхало майже 200 педагогічних працівників з усіх куточків України – Київщини, Одещини, Черкащини, Львівщини, Чернігівщини і Житомирщини.
Для них локації, для них майстер-класи і для них найголовніше – це паралелі спікерів, тобто експертів, які запрошені для того, щоб представити свої особисті такі невеличкі майстерки, лекції, тренінги. Це відомі педагоги, це представники вищих навчальних закладів, це представники видавництв, представники музеїв, науковці відомі.
Особливість заходу – це право вільного вибору локації. На одній паралелі виступало декілька спікерів у різних аудиторіях. Вчитель сам обирав, що його найбільше цікавить. Була можливість долучитися й до майстер-класів з народного мистецтва. Однією з найзатребуваніших локацій стала майстерка від півфіналістки світової премії Global Teacher Prize до спікерки, яка входить у топ-10 найкращих вчителів України Людмили Таболіної.
Я запропонувала декілька тем для освітян Дніпра. Обрали про учительський бренд, про те, як представляти себе в соцмережах, представляти себе на широкий загал, позиціонувати себе, як шукати партнерство, контакти, ну і намагатися позбуватися тих стереотипів, які, на жаль, все ще є в суспільстві по відношенню до професії вчителя.
Учасники та гості мали змогу також долучитися й до різноманітних арт-терапевтичних активностей, на яких можна було перезавантажитися, виразити свої почуття та емоції у творчості, створивши справжні унікальні витвори мистецтва.
Повертайся живим, благаю. Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю, повертайся живим.
На конференцію, яка об'єднала вчителів, символом яких є біла ворона, через нестандартне мислення, прагнення розвитку інновацій і змін в системі освіти, завітав професор Костянтин Баханов зі Львова, докторська дисертація якого пов'язана з трансформацією шкільної історичної освіти в Україні. Не завадили навіть повітряні тривоги та обстріл Дніпра. Спілкування продовжилось в укритті.
Я хотів би познайомити вчителів з певною концепцією курсу за вибором, оскільки з 25-го року у нас в Україні впроваджується Профільна освіта, і профільна освіта передбачає, що вже в 2025 році десь 20-30% навчального часу буде відведено на курси за вибором. Далі ця частка буде збільшуватися, і от ми пропонуємо такий курс за вибором на прикладі історії Південної Кореї, країна, яка є дружною для України, країна, яка пережила кровопролитну війну і має такого войовничого сусіда, і країна, яка протягом одного покоління досягла великих успіхів в економічному розвитку, яке отримало назву корейського економічного дива.
Цьогорічні регіональні неконференції «EdCamp» проходять під гаслом «Повірмо, перемагаймо, підтримуймо» і відбуваються за сприяння Міністерства освіти і науки України. Все задля обміну досвідом, зростання в професійному напрямку, впровадження нових методик якісної та цікавої освіти. Павло Живєтєв, Андрій Миронюк з вірою в перемогу. Спеціально для телеканалу D1. У Кам'янському біля ліцею номер 18 створили яблуневий сад. Дерева садили у рамках всеукраїнської акції «День довкілля» та загальнонаціональної акції «Випускники 2024 для майбутніх поколінь». Ці юні деревця найперші у майбутньому саду випускників, за яким доглядатимуть ліцеїсти. Садити фруктові дерева, закінчуючи ліцей, стане тут доброю та гарною традицією. Окрім яблунь, висадили багато квітів на клумбах. Територія ліцею номер 18 – це ще один квітучий, з любов'ю доглянутий куточок Кам'янського. Про спорт далі у випуску. Днями було опубліковано нову версію рейтингу WTA. У провідній десятці світу відбулася тільки одна зміна. Позиціями помінялися Маркетта Вондроушова з Чехії та китаянка Джен Ціньвень. На лідируючій позиції серед українок залишилася Еліна Світоліна. Вона, як і раніше, 18-та у світі. Практично впритул до неї наблизилася Марта Костюк, яка піднялася із 27-ї позиції на 21-шу. Далі йдуть Ангеліна Калініна, Даяна Ястремська та Леся Цуренко. Всі вони входять у топ-50 світового рейтингу. Легкоатлет Михайло Кохан з особистим рекордом сезону здобув срібло на турнірі в Кенії. Спортсмен тричі метнув молот на позначку 80 метрів і став віце-чемпіоном турніру World Athletics Continental Tour. У найкращій спробі Михайло відправив снаряд на 80 метрів 76 сантиметрів. Це його найкращий результат у сезоні. Переміг у метанні молоту чинний чемпіон світу канадієць Ітан Кацберг. Третім став поляк Войцех Новіцький.
І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на середу, 24 квітня. Ввечері погода у Дніпрі проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Удень очікується дощ, який до вечора повинен закінчитися. Температура повітря коливатиметься від 11 до 18 градусів тепла. Вітер південний до 7 метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському вдень і ввечері небо буде безхмарним і ніщо більше не нагадуватиме про похмурий ранок. Без опадів. Температура повітря від 9 до 19 градусів тепла. Вдень і ввечері небо у Марганці буде безхмарним і ніщо більше не нагадуватиме про похмурий ранок. Вранці очікується дрібний дощ, який до полудня повинен закінчитися. Вся решта дня пройде без опадів. Температура повітря від 12 до 20 градусів тепла. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах до обіду протримається похмура погода, а у другій половині дня небо проясниться. Вранці піде дрібний дощ, який до полудня повинен закінчитися. У другій половині дня опадів не очікується. Температура повітря коливатиметься від 11 до 21 градусів тепла. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимося у подальших прямих ефірах. На цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії для вас працювали Павло Живєтєв і Ганна Костікова. Слава Україні!